Привіт! Мене звати Марина і ви на каналі Mari Rasso. В сьогоднішньому відео зробимо універсальний органайзер з підручних матеріалів, можна сказати, без жодних витрат. І це не просто корисна річ, а справді стильний елемент декору, який впишеться майже в будь-який інтер'єр. На цьому каналі ми вже створювали декілька різноманітних органайзерів. Один із них тканевий на картонній основі. Залишаю посилання. А також у відносно нещодавному відео ми створювали цілий набір органайзерів, який декорували косичкою з нитки. Також простий та легкий спосіб. А в тій техніці, що і сьогодні, декілька років тому я декорувала вазочку, і вона по цей день тішить мене та виконує свою функцію. Тож попереду простий, доступний і справді корисний DIY. Ставте лайк, підтримуйте це відео коментарем і приємного перегляду!
Спочатку беруся за пошуки коробки. Її можна зробити з нуля під потрібні заміри, або перед цим перевірити, чи немає десь готової, яка підійшла б. Заміри обов'язково. Висота, ширина, все має збігатися. Як бачите, навіть дощик мені не заважає, бо, на щастя, ця коробка якраз те, що мені потрібно. Вона стане основою для органайзера, який я планую поставити в цю нижню, найбільшу нішу. Далі міряю глибину і висоту самої полиці, щоб усе згодом чітко стало. Спочатку думала зробити два однакових контейнери або, можливо, один великий, щоб умістилося більше речей. У підсумку зупинилася на варіанті з одним великим органайзером. Це і практично, і зручно. Далі беру сантиметр і відміряю потрібну висоту. У моєму випадку це 27 сантиметрів, але у вас можуть бути зовсім інші розміри. Головне орієнтуватись на свої потреби. Я просто показую сам принцип. Роблю позначки по всьому периметру коробки на верхній стороні, щоб потім рівно обрізати. Тепер відрізаю все зайве вище зроблених міток. Пробувала різати і ножицями, і канцелярським ножиком. Можу точно сказати, що ножем виходить набагато зручніше, швидше, і сам картон менше деформується під час різання. Тож раджу використовувати саме канцелярський ніж. Обрізаю всі чотири сторони по черзі, а те, що зрізали, не поспішайте викидати. Ці шматки нам ще знадобляться.
Виходить. Угу.
Тепер переходимо до дна коробки. Його потрібно гарно відігнути та підклеїти. Я роблю це за допомогою термопістолета. Міцно притискаю, щоб усе добре схопилося. В цілому мені пощастило з коробкою, вона справді міцна. Погляньте, як надійно тут усе скріплено. На стиках стоять товсті скоби, це точно витримає навантаження. А тепер повернемося до тих шматків картону, які зрізали раніше. Саме ними будемо укріплювати ось цю частину, місце згину зверху. Таким чином ми ущільнимо верхній край і додамо жорсткості всім стінкам. Органайзер стане ще міцнішим. Приклеюємо теж на термоклей. Щодо мене, то кращого способу склеювання картону, ніж термопістолет, я ще не знайшла. Це завжди швидко, надійно і суперміцно.
Ось ці стики, куточки, які утворились, їх теж потрібно обробити. Спочатку добре заливаємо клеєм, далі заклеюємо непотрібним папером, а зверху ще шар картону. Це майже як шпаклівка стіни, за аналогією. Проходимось так по кожному кутику. Далі приміряємо ящик у нашу нішу в шафі. Все чудово стає. Я залишила невеликі бокові відступи, десь по 4 см з кожного боку. Це і для декору, і щоб ящиком було зручно користуватись. Виймати, вставляти назад. Що по матеріалах? Нам знадобиться сама коробка, трохи вільної тканини, можна одного кольору або двох, як у мене. Це залишки, які вже давно чекали на повторне використання. Термопістолет із стержнями, пергаментний папір. Для мого розміру органайзера потрібно десь 20 метрів. Я ж одразу купувала бабіну на 50 метрів в Аврорі. Нехай буде. Ножиці, канцелярський ніж і старий непотрібний ремінь. З нього зробимо ручку. Беремо пергаментний папір. Абсолютно не принципово, який саме. Це може бути найдешевший варіант – крафтовий папір або ж навіть той, що приходить нам у посилках. Обожнюю давати речам друге життя, особливо коли це не лише корисно, а й красиво. До речі, раніше я вже декорувала таким папером банку з-під кави, і вона перетворилась на стильну вазу, наче з Pinterest. Якщо цікаво, прикріплюю посилання на той ролик. Та все ж для сьогоднішньої ідеї краще підійде саме пергамент. Він більш м'який і зручний в роботі. Відміряємо приблизно 1,5 метри і відрізаємо. Потім скручуємо цю стрічку в трубочку, так зручніше різати. І розділяємо на три рівні частини. Кожен шматок добре мнемо, щоб створити об'ємну цікаву текстуру. Потім з'єднуємо кінці трьох смужок скотчем або прищепкою, як кому зручно, і починаємо плести косу. Не дуже туго і не надто вільно. Головне дотримуватись однакового стилю плетіння по всій довжині. І тут важливо розуміти, це справа не на 5 хвилин. Тут цілком можна встигнути подивитися фільм або навіть два, бо для одного органайзера знадобиться дуже багато такої косички. З часом я вже втягнулась, почала працювати майже як на конвеєрі. Одразу готувала три рівні стрічки, доплітала їх до кінців попередньої коси і знову по колу. Плела, плела, і на певному етапі мені здалося, що вже можу обмотатись цією косою з голови до п'ят. Така величезна вийшла бабіна. До речі, в кінці відео я скажу, скільки метрів у мене в підсумку пішло на мій ящик. А поки що продовжую плести далі.
У маминих запасах тканини знайшлась цікава щільна чорна тканина. Для повноцінного пошиття якоїсь речі її вже замало. А от для поєднання з крафтом вона виглядає просто чудово. Тому я вирішила використати саме її. Висоти цієї тканини якраз вистачає, щоб обтягнути внутрішні стінки органайзера. Розкладаю тканину вздовж верхнього краю, перекидаю її на зовнішній край приблизно на 3 см і починаю приклеювати термоклеєм. Стараємось розгладжувати тканину, особливо звертаємо увагу на куточки, там складочки з'являються найчастіше. Акуратними розгладжуючими рухами приклеюємо тканину по всьому периметру коробки. Мені дуже подобається текстура цієї тканини. Вона має стильний вигляд та приємна на дотик. Можна було попередньо пропрасувати її перед приклеюванням, але я вирішила, що в кінці просто пройдуся відпарювачем. Цього буде достатньо. Цільного відрізку вистачило лише на 3 з 4 стінок. Тому для останньої використовую інший шматок цієї ж тканини. Відміряю, підгортаю зайве і ось так акуратно заводжу одну частину тканини під іншу в місцях стиків. Це допомагає зробити з'єднання непомітним і охайним. Стінки готові, тканина на місці, і загальний вигляд вийшов доволі лаконічний і зі смаком. Вирізаю картонку за розмірами дна мого майбутнього органайзера та приміряю. Чудово підійшла, але її потрібно ще зміцнити. Для цього використовую інші картонки, які в мене накопичились, від упаковок із-під колготок, чаю та зошитів. Як ви пам'ятаєте, я завжди підтримую ідею переробки старих речей. Це екологічно і практично. Звісно, для відео я могла б використати новий ідеальний картон із магазину, але мені хочеться показати вам, як воно усе відбувається насправді. Приклею ці підсилюючі елементи до основної картонки. Нам знадобиться дві такі деталі для внутрішнього та зовнішнього дна органайзера. Чорної тканини мені не вистачило, тож для другої частини я обрала ось таку – в горошок. У моїй уяві це поєднання кольорів і текстур виглядає дуже гармонійно. Цією тканиною в горошок я обтяну обидва картонні дна, лише з лицевого боку, адже зовнішній бік все одно буде приклеюватись до основи. Тканини мені вистачає буквально впритул, тож працюємо обережно. Починаю приклеювати з куточка, далі діагональний кут, щоб тканина натягувалась рівномірно і лягала красиво. Інші сторони просто підтягую та фіксую клеєм. Обрізаю зайве і в результаті маємо гарно обтягнуту деталь. Але тут виникла проблема, яку я, на жаль, не передбачила. В місці, де я доточувала картон, він почав просвічуватись крізь тканину, і це псує загальний вигляд. Слід було укріплювати все шаром одного кольору. Тож виникло два варіанти, як виправити ситуацію. Перший – закрити проблему ще одним шматком тканини зверху, але тоді її точно не вистачить на два дна, і доведеться вводити третій колір. Другий – відклеїти тканину, вирівняти фон під нею і лише потім обтягнути знову.
Саме цей варіант я і обрала. Я просто заклеїла основу білими аркушами паперу, а потім знову обтягнула тканиною. І ось тепер, нарешті, все виглядає ідеально. Я задоволена результатом, і тканини тепер вистачить на обидві деталі. А які ж рівні й красиві бортики вийшли. До речі, запасайтесь клеєвими стержнями. На укріплення йде чимало, особливо якщо все робити на совість. Друге дно, зовнішнє, також укріплюємо та обтягуємо тканиною, тобто повторюємо всі ті самі дії. Внутрішню деталь вкладаємо всередину, її можна приклеїти, якщо хочете, або залишити так, без фіксації. Перевертаємо, приміряємо і приклеюємо зовнішнє дно коробки. Ретельно притискаємо, щоб усе добре закріпилось. І дістаємо нашу довжелезну косу. З урахуванням маленької частинки, яку я дов'яжу наприкінці відео, загальна довжина цієї коси цілих 21 метр. Уявіть собі тільки. Знаходимо край коси і починаємо приклеювати її. Ось так, з куточка органайзера з нижнього ряду. Далі плавно рухаємося вгору. Спершу прокладаємо смужку термоклею, а потім акуратними притискаючими рухами направляємо паперову косу, щоб вона лягла рівно і міцно трималась. На цьому етапі дуже важливо за допомогою косички згладити перехід від дна до стінок органайзера. Тому обов'язково наносимо клей і на виступаючу частину дна. Це допоможе зробити перехід м'яким. Коли доходимо до кінця коси, тобто завершуємо перший ряд, просто плавно переходимо до другого. Рухаємось сантиметр за сантиметром, обклеюючи органайзер повністю, аж до самого верху. Поєднання текстур і кольорів мені дуже подобається. Все виглядає гармонійно і приємно для ока. Класичні базові кольори – білий, чорний і бежевий. Вони чудово пасують один до одного і водночас легко впишуться майже в будь-який інтер'єр. Це вже наш проміжний результат. І ось ми дійшли до стику з тканиною. Акуратно приклеюємо косу і добре притискаємо, щоб все виглядало цільно. Далі робимо заміри, щоб підрахувати загальний метраж використаного матеріалу. Ось вона, фінальна лінія. Прокладаємо її клеєм, потім злегка формуємо косу пальцями і щільно вкладаємо її в останній ряд.
На завершення обрізаємо зайве, ховаємо край коси і плавно маскуємо кінці. Закріплюємо все клеєм. Ну що ж, ми на фінішній прямій. Виріб повністю готовий, його вже цілком можна залишати в такому вигляді. Ще раз підрівнюю тканину на внутрішніх стінках і вкладаю внутрішнє дно. Його, до речі, можна зафіксувати клеєм. Багато хто так робить, але я лишаю його вільним, щоб у разі потреби можна було легко витрусити пил. Та я вирішила додати ще один елемент – ручку. Для цього використовую старі ремені, які вже не придатні для носіння. Спершу в мене був тільки чорний, але потім знайшовся і коричневий із цікавим декоративним швом. Починаю підбирати гудзики. Серед запасів знайшлись красиві, але поодинокі екземпляри. А мені ж потрібно два однакових. А ось наша чарівна вазочка в кадрі, яка створювалась ще в попередніх проєктах. Ось мої кандидати. Великі гудзики кольору хакі гарні, але їх болотний відтінок не зовсім пасує. Є й варіанти у коричневій гамі. Прикладаю, приклала, обрала і зрештою зупинилась на цьому варіанті. І колір, і розмір мені ідеально підходять. Крім того, нам знадобиться проволока для кріплення ручки. Обрізаю ремінь, мій відрізок має довжину 24 см. Він чудово гармонує з обраними гудзиками за кольором. Добре, що я не приклеїла внутрішнє дно. Тепер маю повний доступ до потрібної стінки. Проколювати отвори в картоні буду за допомогою в'язального гачка. Але, як показала практика, манікюрні ножиці в цій справі значно ефективніші. Отже, спочатку проколюю ремінь. Потім, відмірявши однакову відстань від краю, роблю отвори на стінці органайзера, по два з кожного боку. Спочатку ножицями, а потім уже добиваю справу шпицями. Проволоку я склала навпіл, в підсумку вийшло приблизно 80 см. Заводжу її ось так в гудзик, далі протягую через ремінець і виводимо крізь отвори на стінці органайзера. Натягую якнайсильніше і показую вам зблизька, як усе закріплено із зворотнього боку. Вийшла така собі петелька, яка надійно тримає. А ось так виглядає вся конструкція з лицьового боку. Робочим кінцем проволоки проходимо в інший отвір на органайзері.
Знову пронизуємо ремінь і гудзик і повертаємось назад через другу дирочку. Перевіряємо симетрію, інтервали, загальний вигляд. Усе має бути рівно і надійно. Погляньте, ось так це виглядає зсередини. Тут ми зайшли, там вийшли. І тепер проходимо повторно, щоб остаточно закріпити всю конструкцію. Закріплюємо дріт, обрізаємо зайве. Після цього поправляю тканину і повертаю внутрішнє дно на місце. До речі, ось скільки пергаментного паперу залишилось з рулону 50 метрів. Приблизно третина. Його точно вистачить ще й на інші поробки, або ж на повний комплект органайзерів для нашої стінки з індивідуальними розмірами під кожну нішу. Можу навіть сказати, що він бюджетний, адже з купленого тут тільки пергамент і клеєві стержні. Усе інше – це повторне використання, апсайклінг і трішки фантазії.
Mari Rasso – канал про творчі вміння. Цікаво та корисно проведеш дозвілля.